Шановні громадяни, відповідно до законів України про національну поліцію та про міліцію, ми є політично нейтральними та у своїй діяльності незалежними від рішень, заяв чи позицій політичних партій.
У той самий час деякі політичні сили під час виборчої кампанії протиправно використовують у агітації зображення поліцейських, які є у вільному доступі, адже ми відкриті до спілкування із медіа та громадянами.
Ми звертаємося до партій та кандидатів із закликом припинити використовувати зображення поліцейських та саму поліцію у передвиборчій агітації. Патрульна служба працює для всіх громадян, а не для виборчих амбіцій і рейтингів окремих політиків.
Ми тримаємося осторонь виборчих кампаній, але ми охороняємо громадський порядок під час виборів та не допустимо порушення законів.
Ми вимагаємо від партій та кандидатів не використовувати в агітації бренду нової патрульної поліції.
У випадку недотримання цих вимог встановлених винних осіб буде притягнуто до юридичної відповідальності відповідно до вимог закону.